Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про чудовий процес реплікації Д Н К. І зараз уявімо, що ми знаходимося під час процесу копіювання Д Н К, під час реплікації. Ви бачите перед собою нативну Д Н К, і я хочу її розкрутити з вашого дозволу. Я не буду згадувати про всі дрібниці, всі деталі реплікації Д Н К, оскільки ви вже чудово з ними ознайомлені, а якщо не ознайомлені, то подивіться попереднє відео на цю тему. Власне, існує три кінцевих варіанти, які ж Д Н К ми будемо мати після реплікації. І ці варіанти, вони, відповідно, залежать від способів, яким відбувається реплікація. Перший спосіб – це консервативний. Під час цього процесу у нас є стара Д Н К і синтезується просто нова Д Н К, дочірня Д Н К, вона позначена синеньким кольором, а стара материнська позначена жовтим. У даному відео всі материнські фрагменти, чи цілі ланцюги, чи цілі Д Н К будуть позначатися жовтим, а нові, відповідно, синім. Власне, другий спосіб – це дисперсний спосіб. У цьому способі фрагменти Д Н К новосинтезовані та старі, по суті, перемішані між собою в якомусь порядку. Не обов'язково такому, не обов'язково рівному, як тут. Це може бути велика сила рандому, але все ж дисперс – це означає, що вони перемішані між собою всередині такі, своїх подвійних спіралей. Тобто бачимо поєднання жовтих, синіх кольорів. Дуже патріотично, мені подобається. І третій – це напівконсервативний спосіб, під час якого у нас є ланцюжок материнської Д Н К, до якого добудовується дочірній ланцюжок. І як наслідок ми маємо дві Д Н К, у кожної з яких є старий та новий ланцюжок. Тож, яким саме чином відбувається оця реплікація? Який з цих трьох варіантів є справедливим та реальним у наших організмах? На це запитання змогли відповісти вчені Мезельсон та Сталь, які провели великий масштабний експеримент із залученням кишкової палички, яку вирощували на різних складних середовищах з додаванням важкого або, відповідно, легкого азоту, тобто нітрогену, і нехитрими способами вони визначили, що все ж таки, що у наших живих організмах реплікація Д Н К відбувається саме напівконсервативним способом. Власне, на сьогодні у мене все. Дякую за увагу!